Валентин Терлецький. Книга сили. Віра. Перед нами другий том із серії «Книга сили. Віра» від Валентина Терлецького. Оповідь цього твору охоплює один із найцікавіших періодів історії козацької України – першу половину сімнадцятого століття. Запорожці саджають на московський трон царя Лжедмитрія, беруть штурмом турецькі фортеці Варну, Кафу, палять околиці Стамбула, штурмують Москву, відновлюють православну Київську митрополію, зводять монастирі та храми, зупиняють османську навалу під Хотином, відстоюють свої права у повстаннях. Козацтво стає новою українською елітою замість старої неспроможної шляхти, а військо запорозьке одним з найбільш дієвих лицарських християнських орденів. Усіх володарів тогочасного Старого світу неабияк цікавила таємниця козацької сили та непереможності, яку зберігав хранитель, загадковий писар Олексій Попович, про діяльність і життя якого автор цієї книги віднайшов доволі цікаві свідчення. Валентин Терлецький признається: працюючи із першоджерелами, мемуарами та щоденниками учасників і свідків подій, літописами, реєстрами, матеріалами комісій, тогочасною епістолярією та офіційною документацією, фольклорним матеріалом, мені вдалося, зокрема, встановити подробиці загибелі козацьких гетьманів Самійла Кішки та Карпа Півтора Кожуха, життєвої долі Тараса Трясила, смертельного поранення Петра Сагайдачного, маршрут козацького походу на Крим тисяча шістсот двадцять восьмого року і деталі загибелі під час нього Михайла Дорошенка та Оліфера Голуба. А ще зробив спробу вирахувати, в якому саме місці потонув золотий кінь із Бахчисарая, привезений козаками з цього походу. Намагаюся довести, що під личиною московського царя Лжедмитрія ховалося одразу троє людей, а у спецоперації зі зведення цієї трійці на московський престол вирішальну роль відіграли саме запорожці. Деталізую моторошні хорор-події голодування в московському Кремлі польсько-козацького гарнізону.
Розкриваю таємницю таких загадкових особистостей, як Оліваріус де Марконес і характерник Арлам Грибовський. Встановлюю дату та обставини полону та звільнення з нього Івана Сулими. Уточнюю дату, місце та особи запорожців, які написали знаменитого листа турецькому султану Осману. Розкриваю загадку, чому Конашевич Сагайдачний так і не взяв штурмом Москву у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Роблю припущення, що один із джур знаменитого гетьмана був чорношкірий африканець Ганнібал. А ще багато, багато, багато чого. А ще раз наголошую, попри все, цей твір художній. Вас чекає занурення у яскравий, заманливий, унікальний, неповторний та загадковий таємничий, в чомусь навіть містичний світ українського козацтва. Тут немає вигаданих подій, постатей чи явищ. Все це відбувалося насправді та було абсолютно реальним, принаймні для сучасників. І пам'ятайте, ця історія триває і зараз. Тож згодом, дасть Бог, ви також можете стати персонажами книги «Сили». Отож, Валентин Терлецький, Книга «Сили», Віра. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.